Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо випікати дуже смачне пісочне печиво. Робимо тісто. До миски виливаємо два яйця, сто мілілітрів соняшникової олії, сто грамів розтопленого маргарину, десять грамів цукру ваніліну, трішки солі і все добренько розмішуємо. Добавляємо двісті грамів цукру. Висипаємо борошно в миску п'ятсот грамів. До борошна додаємо розпушувач одну чайну ложечку. Висипаємо, все перемішуємо. Я вимісила тісто, і тісто дуже пристає до рук, і я добавлю ще сто грам приблизно борошна. Ділимо тісто на дві частинки і формуємо ось такі кульки. Так, придавлюємо, дивіться, трішки. Вмикаємо у цукор. Беремо так кульку, розминаємо ручками, розминаємо, розминаємо, нагріваємо її ручками, щоб не тріскалось наше печиво. І отак ручкою придавлюємо. Бачите, наші края рівненькі. Беремо цукор, умокаємо цукор Беремо склянку і отак ось, дивіться, придавлюємо, придавлюємо, придавлюємо. Оп. І таке в нас виходить дуже красиве, гарне печиво. Беремо форму. Форма у мене, звичайно, стандартна із духовки. І викладаємо печиво. Трішечки один від одного відступаємо. Ставляємо наше печиво до духовки і випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Друзі, ви подивіться, яке вийшло смачне та гарне печиво. На всю кухню пахне ванількою, підсмаженим цукром. Неможливо передати через камеру цей аромат. Я бажаю вам всім гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, не пропускайте мої нові відео. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.